Комплексний обід за сто п'ятдесят гривень на лівому березі. Двоповерховий заклад з власним входом Т Ц Даринок. Схожа лінія роздачі, як у Пузатці, але є свої переваги. Кожного дня новий бізнес-ланч за сто п'ятдесят гривень. Млинці, сирники, салати тут коштують від тридцяти гривень. Ціни дуже приємні. А після вісімнадцятої нуль нуль на все мінус тридцять відсотків. Взагалі шара. Поки ви їсте, малеча може гратися в дитячій кімнаті. В закладі вона величезна. В дитинстві я могла тільки про таке мріяти. На першому ж поверсі зовсім друга система. До вас підходить офіціант та гречно приймає замовлення. Замовила червоний борщик, який вони подають з хлібом, салом. Хліб печуть самі. Він у них канонічно смачний. Також замовила салат з печінкою та карамелізованою вишнею. Рекомендую обов'язково скуштувати їх авторську страву гостю з Італії. Куряче філе у паніровці з мусом із в'ялених томатів та оливок. Якщо любите більше свинину, спробуйте карамелізовану вирізку з грушею та